Малята, привіт! Давайте пограємо в гру, яка називається «Протилежності». Умови гри. Роздивись картинку, назви кожній картинці пару, протилежну за значенням. Наприклад, слон великий, а мишеня маленький. Жираф високий, дитинча низький. Сова вгорі, а равлик внизу. Заєць пересувається швидко, а черепаха повільно. Риба волога, а змія суха. Зебра знаходиться ліворуч, а мавпочка праворуч. Лев знаходиться близько, а панда далеко. Тигриня веселий, а кенгуру сумна. Лев старий, а левеня молодий. Лев один, а тварин багато. Дітки, ви молодці, ви правильно виконали завдання. Дякую за увагу. До побачення!